Послання 128. Молитва може запобігти дисгармонії в світі. П'ятниця, 1 липня 2011 року, 23:00. Моя ніжно улюблена дочко, молитва і відданість мені подібні до води, поданій спраглій людині. Коли ви не маєте води, ваша спрага буде тривати, так що зрештою без води ви помрете. Ті, які знають мене, люблять мене і виявляють мені свою відданість, повинні зрозуміти одну річ. Якщо ви не будете продовжувати приймати моє тіло і молитися до мене регулярно, то дуже швидко ви перестанете мене прагнути. Без цього прагнення ви будете віддалятися від мене, поки ваші голови не будуть обернені через спокусу гріха, насадженою у ваш розум сатаною. Без мене, по-справжньому присутнього у вашому житті, ви ніщо, мої діти. Будьте насторожі повсякчас. Молитва захищає вас від гріха. Ваша відданість щодо мене може притягнути шахрая, який буде все частіше з вас знущатися. Однак без регулярного набожества до мене ви будете безцільно ходити в цьому світі. Віруючи, зрозумійте, що молитва може відвернути багато дисгармоній в світі. Молитви, відмовлені через цю візіонерку та інших пророків, вже послабили безпосередні загрози, які стоять перед папою Бенедиктом, але не на надто довго. Молитва до моєї благословенної матері може зрушити гори, послабити вплив нікчемних злодіянь, в тому числі передбачених, і навернути грішників. Запам'ятай цей урок, моя дочко, молитва діє як твоя броня проти шахрая. Ти перш за все повинна засвоїти необхідність регулярної молитви в твоїй місії. Тобі потрібно більше часу проводити в мовчазних роздумах зі мною. Бо коли ти не робиш цього, твоє розпізнання моїх послань стає ослабленим і можуть виникнути помилки. Будь обережною, моя дочко, коли мова йде про дати даних тобі пророцтв. Якщо я кажу про місяці, то це може бути в будь-який час протягом року. Ніколи не плутай людську інтерпретацію з термінами, даними тобі через мене. Я не подав тобі жодної конкретної дати щодо подій, тільки орієнтири. Ці пророцтва здійсняться, але тільки рукою мого предвічного Отця. Довіряй мені більше. Твої молитви і молитви моїх послідовників можуть допомогти затримати, а в деяких випадках запобігти катастрофам. Завжди пам'ятай про це.
Моліться, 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 бо коли ви робите це від усього серця, ваші молитви будуть почуті. Моліться особливо за тих світових лідерів, чиє життя скоро закінчиться через огидні злодіяння. Вони і ті, у кого зачерствілі серця, які винні у нелюдських злочинах, найбільше потребують ваших молитов. Завжди моліться за грішників, бо я люблю усіх моїх дітей і потребую ваших молитов, щоб врятувати їх від вогню пекла. Ваш завжди милосердний Ісус Христос.